Всім доброго дня! Зараз знаходимось в Рівненській області на агрополігоні господарства ТОВ «Захід Агропром» на посіві гібридів соняшнику від компанії «Хімагромаркетинг». Плануємо на демоділянці посіяти сім гібридів, чотири гібриди Євролайтінг, це ГОЛДІ, ІНТЕГРАЛ, ПУНТАСОЛ та МАРКЕЗА. Та три гібриди технології Експрес – Нестор, Нета та Алекса від партнерів Вітера. Попередником на цьому полі була кукуруза. До посіву було внесено добриво поліфоску вісім двадцять чотири двадцять чотири у нормі сто сорок кілограмів на гектар. Та після посіву плануємо дати селітри сто кілограмів на гектар. Сіятись буде вісьмирядковою сівалкою Ведерштат Темпо з нормою висіву шістдесят дві тисячі насінин на гектар. Міжряддя буде становити сімдесят сантиметрів, довжина году гону триста метрів. Соняшник буде посіяний на три сантиметри глибину та на одному метрі по чотири-п'ять насінин.